Добре утро. Сьогодні 11.05. 6:30 33. Їду. В общем, будемо сьогодні починати сіяти сою. Зараз коморки наберу посівмат. Одного кума цепляю та їдемо. Ну, в общем, їдемо сівалочкою, мультикором будемо сіяти на міжряддя 35. Як акація цвіте, прямо шикардосова. Пчолка це там уже у шокі. А пасічники взагалі красавці, думають, оце ми олігархами постаємо. Мед, наверное, тече аж воно по стволах акації. Ну, що маємо, то маємо. А вони своє. В общем, їдемо. Считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 штук на метр. В общем, 14 штук на метр сіємо. По міжрядки 35. Получается, два рази сівалкою проходимо. Тут я робив дві культивації, два рази боронував. Блін, теж грудочка є, ну, прийде кум катком та закаткує. Вон хлопці полять соняшник. Медленно. Соняшник, наверное, невеличкий, медленно ходить. Вони рано сіяли. Так, ну що, Артем вже назад. Края ці обійшов, ті обійшов. І зараз вже буде на длинні гони ходити.
Отак ми сіємо сою. Я ось на мішечках. На 35 міжряддя. Миколка допомагає мені. Приїхав каток. Зараз будемо зазнімати процес розкладання.
Опять ты, опять с камерой, да?
Да. Кум. Надо ж все зазнять, кум. Весь процес оцей. Дишловочка.
Ну, тут тугенько.
Ну, нормально, так як ти любиш.
Да. А я ж тільки так і люблю.
Ну, а так раз.
А от так ти любиш.
Да.
Таке застопорить.
Може, не надо. Я не знаю.
А застопорить у нас. Кого?
Походу, наверное, не надо.
Артем не хоче трактором на козу вставати. Так, оцепився. Зараз крючком приподніме його. А ну, Коль, зацепи крючок. Накинь на крючок його. Да. О. Отак, оп. А ну, Колька, давай викотим колеса тепер. Бери те колесо. Отак. І все. Все, все. Буквально влажується в 3 минути. 3 минути розлажується каток.
Знімай!
Да. Давай, давай, під'їжджай.
Сніми!
Кого? Що тобі?
Фінгу сніми!
Давай. А, оцю! А ну, Микола, на оце. Отложи теж в сторону. Оп. Як невдобно. І весь процес пройшов.
Легенько, як ти любиш.
Да. Кума з катками упек на. Один кум з сівалкою.
Решили проэкспериментировать. Сейчас ось сіє по культивації, а потім ось буде сіяти по каткованому. Тут уже каткувати не будемо, просто посіємо і все. Ось каткована і не каткована. Зараз он кум китайцям. Ось. Ідеально получается. Ось меточку поставили. Тут получается сіяно по катаному. Ну, тоже непогано. Осталось тут нам буквально дві сівалки, дві-три сівалки. Сіємо і слідом катаємо. Каточок із труби зроблений, бетонний. Що творить? Артем заканчує теж. Отакий фон получився в нас сівби сої.
Закатали, засіяли. Тут ось, може, з гектара півтора. Получається, зверху сразу закатали, а потім посіяли. Подивимося, як лучше буде. Ну, а закатали ідеально. Машиною все заїжджаєш і не провалюється. Ну, а машини більше 2 тонн веса. І не видно, як кум його в транспорті тягне. Свій каток. Блін, пилюга. Щас ось. Блін. Ось з зіловського прицепа. І краном на оську ставив і погнав.
Йому первому заїжджати.
Ну що? Ухватив у кума торпеду і каткую. На китайцеві, це на ютові, да, воно маленьке таке поворотке. Кум он пече сівалкою. Сою кумові сіємо. Отак. Посіяли мені, а тепер переїхали кумові сіять. Ютик работает свою работу. Каточек тоже прекрасно работает.
Артемка все пече. Сіємо на 35, так як я вже казав. Каткую, прикатую. Нормальний такий каток. Зроблений із бетонної труби. О, тут спідометр є. Їду десь 16 кілометрів. Так, що там за пробіг? 712 мотогодин. В общем, 700 ще тисячі моточасов немає. Новий трактор. Все, пошабашили сіять сою. Колька, давай на цепок тоже. Сейчас будем слаживаться. У вас тоже заправлять вот так трактор, блин.
Пішов в баню, блін.
Повен бак. Та й поза баком поналивав.